С Т О для крісел колісних. В обласній клінічній лікарні діє майстерня, у якій лагодять допоміжні засоби для пересування. Щодня тут працює франківець Ігор Пилипчук. Крісла колісні, милиці чи ходунки. Він лагодить умить. Роботи, каже пан Ігор, є вдосталь, тож пилом не дає припасти нічому.
Привезли отаке колесо, ну тут резина стерлася. Воно було ціле, то мені для того, щоб його зняти, то треба було його порвати. І от таке, воно більш краще. Ще досить довго той візочок прослужить.
Три роки тому Ігор Пилипчук був за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну та вирушив до військкомату. Отримавши там відмову, сидіти осторонь не міг, тож почав волонтерити. Допомагав з бронежилетами, в'язав сітки, а потім долучився до організації, що займається переробкою старих велосипедів для дітей з інвалідністю.
Я починав з велосипедів, самокатів, такі дитячі візочки. А там уже час від часу просто було таке, що Олеся каже, от треба поремонтувати цей, поремонтувати візочок такий, крісло колісне. Зробиш? Та чого б ні. Зробив. Раз зробив, другий, третій. Ну і так все пішло і поїхало.
Зазвичай роботу до майстерні приносять медсестри, та буває, що й приходять самі військові. Пан Ігор називає їх друзями, адже в цих стінах вирішуються не тільки технічні проблеми. Пацієнти в спілкуванні з майстром знаходять моральну підтримку.
Я завжди просто готовий вислухати. Тобто, якщо люди хочуть поговорити, деякі приходять такі, які от вони можуть рухатись, можуть руками багато чого робити, то зразу там хватаються. О, мені той ключ треба, о, мені ото от треба. Тихо, тихо, чекайте. Не цей. Ну тут приїжджають, допомагають. Там, що би ми могли зробити? От. Це якраз вам під силу, можете там крутити, я вам цей. Добре.
Необхідність у такій майстерні була вже давно, адже за понад два роки у лікарні назбиралося чимало зламаних допоміжних засобів реабілітації. Тож, аби не викидати їх, довелося шукати рішення.
У нас виникла проблема, де, наприклад, їх потрібно буде відремонтувати або щось додати, або підналаштувати, якісь специфічні випадки, коли потрібно там підрегулювати. Звідси виникла проблема. Моментом організація, яка нам надала цей кабінет, висунула пропозицію створити кабінет, де буде проводитись безпосередньо цей ремонт. І зараз ми вже маємо цей кабінет.
Нині пацієнтів, які потребують допоміжних засобів для пересування, є багато, і травма кожного потребує індивідуального підходу. Для цього фізичні терапевти проходили спеціальні тренінги, аби реабілітація пацієнтів була комфортною, а головне – дієвою.
Після року, мабуть, роботи з кріслами колісними ми зрозуміли, що нам потрібне окреме приміщення для цього, щоб налаш... ну, щось підрізати, щось висверлити, Накачати колеса. Індивідуального такого підходу дуже потребують пацієнти з подвійною ампутацією високою і пацієнти з травмою спинного мозку. Щоб був правильне сидяче положення тіла пацієнта і на рахунок ампутації подвійної пацієнта, то потрібно зміщувати баланс назад. Тобто збільшувати колісну базу або саме сидіння посувати вперед.
Всі необхідні засоби для реабілітації безкоштовно надала організація «Моментум». З її допомогою вдалося обладнати й саму майстерню. Віталія Коуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.